У цьому відео ми поговоримо про воронку типу V шістдесят, а саме про найвідомішу із них – воронку Hario V шістдесят. Дана воронка стала проривом у світі ручного заварювання кави. Застосувавши професійний підхід, компанія Hario розробила воронку, яка давала більшу варіативність, точність та контроль заварювання в порівнянні з воронками, які уже існували на ринку. Головна її відмінність – це конусоподібна форма з кутом шістдесят градусів. Це дозволяє воді рівномірно проходити крізь каву. Крім того, ця воронка має спіральні ребра, які сприяють кращому потоку води, та один великий отвір, що дає можливість контролювати швидкість екстракції. Hario V шістдесят виготовляється з різних металів. Кераміка нагрівається довго, але й утримує тепло довго. Метал швидко нагрівається та довго зберігає температуру. Пластик нагрівається швидко, але і швидко втрачає температуру. Ми рекомендуємо два різних підходи до кави митої обробки та кави натуральної анаеробної обробки. Чому так? Натуральна та анаеробна кава більш екстрактивна, тобто містить більше розчинних речовин. Уявіть, що ви варите компот із свіжих ягід, він буде легкий та ненасичений. Та якщо ви варите компот із сушених ягід, він буде більш яскравий, насичений та фруктовий. Також за рахунок обробки структура зерна митої кави та натуральної буде відрізнятися. У митої кави структура зерна буде гладкою та щільною, у анаеробної кави та натуральної більш пористою. Це як в нашому житті із шоколадом. Є звичайна шоколадка, у якої структура гладка та вона розчиняється довго, як і кава митої обробки. Та пористий шоколад, який більш легкий та розчиняється набагато швидше, як кава натуральної та анаеробної обробки. Тому ми і змінюємо підхід до вливання води. Для митої кави ми використовуємо два вливання для того, щоб час контакту кави з водою був довгий та всі речовини змогли виваритися. Для натуральної, анаеробної та інших експериментальних обробок ми використовуємо рецепт з шістьма вливаннями для того, щоб сповільнити екстракцію та дістати максимальну кількість речовин і збалансувати нашу чашку. Тепер перейдемо до приготування. Що нам знадобиться? Перше – це воронка. Я оберу металеву. Наступне – це паперовий фільтр, чайник з тонким носиком та контролем температури, сервер, ваги з таймером або таймер може бути окремо, кава та кавомолка, якою ми можемо змолоти цю каву. Або ж можна використовувати одразу змелену каву. Смакові властивості такої кави будуть трошки нижчими і зберігатись вона буде трошки менше.
Перше, що нам необхідно зробити, це сформувати фільтр ось таким чином, загнувши лінію фракції, та вставити його у воронку. Змочити його гарячою водою, повністю змочити всю площину фільтра. Після того, як фільтр змочився, воду обов'язково потрібно злити. Тепер про сам рецепт. Ми будемо використовувати вісімнадцять грам кави середнього помелу. Це приблизно чотириста мікрон. Він буде схожий на кукурудзяну крупу, дрібну кукурудзяну крупу. Розрівнюємо ось такими рухами нашу кавову таблетку після того, як засипали каву. Далі нам потрібно триста мілілітрів води. Якщо у вас чайник без контролю температури, вам просто необхідно довести чайник до кипіння та зачекати декілька хвилин. Перше вливання ми робимо п'ятдесят мілілітрів. При цьому ми рівномірно змочуємо каву. Цей процес називається передзамочування та потрібен для того, щоб активувати екстракцію. Далі чекаємо до тридцятої секунди на таймері. Друге вливання, тобто залишкових двісті п'ятдесят мілілітрів води, ми робимо за сорок секунд, тобто до хвилини десять на нашому таймері. Вливати потрібно по спіралі, постійно закручуючи потік води. Чекаємо, поки вода повністю пройде крізь каву. Орієнтовний час заварювання має бути дві хвилини тридцять або сорок секунд. Коли вода повністю стекла, знімаємо воронку, перемішуємо, тобто декантуємо, наливаємо в чашечку, чекаємо, поки охолоне, та насолоджуємось. Тепер рецепт для кави натуральної, анаеробної та інших експериментальних обробок. Я сьогодні використаю Колумбію анаеробної обробки. Нам потрібно двадцять грам кави середньогрубого помелу. Це буде п'ятсот мікрон. І ця фракція помелу буде нагадувати білий кристалічний цукор. Засипаємо, розрівнюємо. Нам потрібно триста мілілітрів води. Температура води має бути дев'яносто один — дев'яносто три градуси. Перше вливання робимо п'ятдесят мілілітрів, активно перемішуючи всі частинки для того, щоб змочити каву. Далі чекаємо до тридцятої секунди на таймері. Після чого вливаємо по п'ятдесят мілілітрів кожні тридцять секунд. Всього таких має бути ще п'ять разів. При кожному вливанні намагайтесь активно перемішувати всі частинки кави. Перед кожним наступним вливанням вода має майже повністю стекти крізь каву. Можна не боятись переливати декілька мілілітрів при кожному вливанні. Тобто, якщо ви вільєте п'ятдесят два — п'ятдесят три мілілітри, це не буде критично впливати на ваш смак. Останнє вливання має бути на дві хвилини тридцять секунд. Ми вливаємо кінцеві п'ятдесят мілілітрів.
Загальний час заварювання має скласти три хвилини. Далі чекаємо, поки вода повністю стече крізь каву. Знімаємо воронку, перемішуємо, наливаємо в чашечку. Чекаємо, поки охолоне, і насолоджуємось. Якщо час заварювання або техніка для вас була незрозумілою, або щось в процесі заварювання пішло не так, то вам необхідно звернутися до нашого іншого відео. Воно називається «Основи заварювання». Це наші базові рецепти, але ручне заварювання – це мистецтво, тому експериментуйте та насолоджуйтесь.